Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати вам трохи покупок. Їх взагалі в мене майже не було. Не було що вам показати, але хочу поділитися, деколи <laughs> питання якісь виникають, і одну новинку хочу показати. Перше буде в нас, скажімо так, побутова хімія. Сподіваюся, що влізе сюди. Ось такий засіб. Тут не сильно велика, десь 2 літри упаковка, да, 2000 грам. Засіб Charm, гель для прання автоматичного та ручного для делікатних тканин. Я вибирала саме для делікатних тканин, що підходив для ручного прання, бо я в'яжу зараз і мені треба там, де є вовна в складі, меринос, кашемір, щоб прати, щоб правильно доглядати за цими виробами. От, ще не пробувала, десь в порожніх пляшечках вам покажу. Це в магазині був єдиний засіб, який підходить до саме делікатних тканин. Для вовни взагалі не було. Так, хто в нас виробник? Виробник Україна. Так, максимальний результат з кондиціонером для тканин Велон. Да, але все, бачите, російською мовою написано на упаковці. Ну, спробую, на 30 циклів прання повинно вистачити. Це така перша покупка. Також разом в тому ж самому магазині вчора купила два скраба однакових. Один буде точно мені, один не знаю. Можливо, мені, можливо, на подарунок піде. Це такий дуже новорічний аромат. Fresh Juice, український виробник, пілінг для тіла, апельсин та кориця. В мене такий був, мені колись подружка дарувала, і він мені настільки сподобався. Після того я вже пробувала інші, там з лічі, ще якийсь, він іде зафольгований в нас. Так, відкрию, бо вже буду користуватися. Взагалі це цукровий скраб, і тут є частинки цукру і також ці частинки кориці, тобто цієї самої кори. Аромат взагалі просто, ну, з пам'яті, да, я пам'ятаю, дуже-дуже класний. Так виглядає. І він досить таки делікатний. Частинки маленькі, але він непогано скрабує. Так, це в мене з попереднього відео сводч залишився. Аромат дуже натуральний, апельсиновий. Ну, мені, наприклад, влітку ним було не сильно так приємно користуватися, а от на зимовий час, на осінній, такий холодний, то те, що треба. Так, почала змивати скраб і пригадала про ще одну покупку. Ось такі вологі серветки для малюків Дада. Я пам'ятаю, коли я народила тільки Віку, то ці підгузки були дуже популярні на YouTube. Я думала, що це польські чи які, але саме ці серветки виробник Україна, 4,82. Бачите, код, значить, вони є різні. Ми купували Коли після ще одного масованого ракетного удару залишились без світла і води, в магазині було темно, то я особливо там не вибирала, але дивилася, щоб були не антибактеріальні, а дитячі, щоб можна було для обличчя, для всього тіла використати. Це йде в нас Sensitive, гіпоалергенні для чутливої шкіри. Ось так. І друга пачечка з алоє екстрактом. Тобто тут така коричневенька упаковка, а тут зелененька. Ось два вида. 72 штучки, є оцей зручний клапан. Серветки дуже приємні, на вигляд самі звичайні, гарно вони просякнуті. Ну, ось такі, не буду повністю витягати. І ціна, я точно зараз не пам'ятаю, але непогана ціна. Всі інші серветки в тому магазині були або антибактеріальні, або ще якісь, ну, коротше, зі спиртом були, не хотілося. Необхідна зараз просто річ. Треба буде ще в АТБ сходити, може там куплю Smile Baby свої улюблені. Так, ось такий засіб, про який я вам вже розповідала, від CeraVe, очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри. Дбайливо очищує, зволожує шкіру обличчя та тіла, не порушуючи захисний бар'єр шкіри, містить три важливі для шкіри кераміди та гіалуронову кислоту без віддушки. В чоловіка дерматит на руках, і йому бажано за назначенням лікаря мити руки таким м'яким аптечним засобом. Йому лікар рекомендував Ліпікар Синдет, але цей засіб дешевше, тут 473 мл, тут немає в складі содіум лаурилсульфату, в тому є, і це кераміди, ну, тобто одну пачку він вже використав, упаковку, і ця вирішили повторити, коротше кажучи. І дві маленьких покупочки в Єві. Це ось вони. Давайте більш детально. Це лак для нігтів від NYD Professional, це підрозділ фірми Ноготок Glow Vibe. Тон 02. Мені він дуже сподобався. Зараз я вам, напевно, підніму жалюзі і покажу вам, як він гарно на сонечку переливається. Дивіться, тут такі і блакитні, і фіолетові, і білі, і жовті частинки, блистинки. Сам лак був в магазині, ну там можна відкривати і робити свочі, він був відкритий і він начебто трохи якби підсох. Ось так він виглядає. Я не фарбувала один раз, але мені текстура не сподобалась, була занадто густа, він швидко сам сохне на нігтях, то я його розбавила. Ось такий в мене є розріджувач для лаку. На мейкапі замовляла, вже багато лаків розводила і, бачите, розходу майже немає. Тут незручно, що горлишко Немає носика тоненького, як зазвичай в таких засобах має бути. От, після того, як я розбавила, ще не користувалась, але, бачите, багато вже за один раз використала. Дуже гарний. Давайте покажу, як він у нас сяє. Ось. Мені подобаються такі лаки, і що я хотіла сказати, в цій лінійці всього два кольори було в магазині в нашому. Ще на мейкапі чомусь лаків ноготок стало дуже мало. Раніше було багато серій, там з різними із ефектом піску, і ось такі глоу, і всі різноманітні лінійки, то тепер там буквально декілька. Я вирішила вже куплю в магазині, який сподобається. Так, і остання новиночка — це від бренду glambee, який тільки в Єві представлений, олія для губ. Їх було декілька варіантів, я взяла прозорий. Є ще там рожеві з блискітками. Ось так, олія зволожуюча для губ. Цей тон 01, склад, парафін, да. Так, ну і що мене тут просто вразило, це ось такий накінечник в засобі для губ. Як вам? Так, незручно користуватись, тому що, щоб масло йшло, його треба трошки натиснути, і потім воно розтікається. Ну, я більш люблю такі олійки, щоб був пензлик, або не пензлик, а аплікатор, да, як блиск для губ, така паличка, щоб можна було нанести. Я використовую більше як доглядовий засіб, і на вечір можу нанести, і протягом дня. От, в цілому сама олійка непогана, непогано вона зволожує губи, але аплікатор, ну, тут зовсім він сюди <laughs> не пасує. Тому, в принципі, я думаю, можна підібрати олійку, в якій нормальний аплікатор. Це для очей, да, там крем під очі нанести, ще я розумію, що там крем на обличчя, на велику ділянку, а коли, ну, губи всі, <laughs> звичайно, різні. Отже, сам засіб непоганий, а от пакування, в яке його вмістили, мені не сподобалось. Дякую всім за увагу, за перегляд мого відео, за ваші лайки, підписки, коментарі. Це дуже приємно і дуже мотивує. По можливості матиму час, буду знімати відео частіше. От, і до нових зустрічей на каналі. Па-па!